Вибачте за лишні звуки, але ми будемо з вами робити домашню. Тут в мене є музичний зошит, теж будемо виконати домашню. І я досліджую свій. Давайте почнемо ліпше з чого? Зошита. Зараз спочатку подивимося, що тут у нас є. За домашнє. Тут мої музика. Во, ото й нормальненько. Так, є домашньої. Тут нема. А все тут. А, нам треба підписати тут ноту. Е, Зараз буду, напишу і я вам покажу. Саме перше я написала, тут треба було підписати ноти тут. Я їх так підписую все. Далі тут у нас є. Є. Це в нас нота ре, і тут треба таку ноту ре прописати. Як я пропишу цю ноту ре, та е, далі буде. Я дописала, і це було досить довго. От тут. Мало криво. Далі я вже паузу класти не буду. Це в нас фа. Тепер в нас фа. Підписуємо фа. Соль. Коротше, зараз буду писати ноту фа. А тут уже за лінії. На лініях, то есть. Ну, так, коротше, не можу об'яснити, як то буде. Скоро моя вже посилка прийде, я наконець-то, знаєте, буду знімати. Ти вже. Що там я досліджую, треба про себе написати. Там я вам зараз, як будемо виконати, виконати, то я вам покажу. Є в нас це соль. Нота соль. Це вже на лінійці. На другій лінійці. Пробачте за лишній звук опять, бо там просто моя бабка сидить. І то чуть-чуть як бісить, коли, ну.
І це довго так буде просто продовжатися. Нам всяк не давали раніше домашку. Ну да, знаю, легко написати ноти, ну ти кружочку сто п'ятдесят раз писати якось. Мі. Мі. Тепер у нас, дивіться, мі. Дивіться, як ми прописали докіть. Лишилося мі. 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 Ля і сі. І сі. Ну, то й не всі, то й до нема. Ну, ну як ми написали, от, ще лишилося три зробити. Або напишу или ні? Ні, не написала. Я ходжу на акордеон і, ну, я просто обожаю туди ходити, але без домашньої. Бо домашню лише не здали, нам більше так не дають писати, а лише вивчити якісь пісні. Но ми їх поки не зграємо на екзамені, то тоді ми їх не бавимо. Ми їх коли збавимо на екзамені, вже потім учимо нові пісні. Так, ми прописали мі, тепер ля. І на ля ми ся довго задержимо. Мало довго буде, ну пробачте. Ніхто не любить довго дивитись, но хто хоче, то тоді дивіться, я вас не заставляю. Я лише кажу. Так, ля ми дописали, остання сі, наконец-то. І далі будемо писати, наконец-то вже я досліджую світ. Є. Ну, я дописую сі, і зараз вже будемо нове переписати. Написати вже нормально. У мене такі кучеряшки, господи, ці, ну,
Ты говорила, что у нас там три каких-то недоделанных заказа, это не считая технического. Все текущие, все готовые заказы эта парочка прихватила с собой. Ничего не забыли твои. А при этом звонят, интересуются.
Что отвечаешь им? Еще что сейчас ничего нельзя сделать. У нас даже ювелира нет, на вопрос под потолком. Ни гроша. Даже материал.
Є, дивіться.
Но мне даже тебе заплатить нечем. Господи, я как-нибудь там.
Ми прописали це все, тепер у нас готова домашня. А тепер я досліджую світ наконець-то. Дивіться, тут у нас є на першій сторінці от таке от треба про себе тут написати. Давайте. Перше це підпис. Це день народження. Ну, давайте попробуємо. Це мій підпис. Це тут буде мій підпис. Давайте його намалюємо.
Наверняка есть какие-то друзья, подружки. Но если они есть, ну ты позвони. Ну попроси, ну хотя бы с кредитом решить.
От мій підпис, він у мене такий. Велика буква Е, маленька буква Е, і там потім круг, як обводимо. Ось. Підпис. А це що під? Там що треба написати? Ну, то намалювати його.
Не в службу, а службу. Такая ситуация. Одолжи денег.
Ну, то потім. Це все потім я зроблю, як потім запитаю маму, що там треба робити. Далі день, місяць, рік. Коли в мене день народження? День.
Но вы же понимаете, что
Шосте. Тут пишемо.
Ну, кому, девчонки?
Листопад.
Они сами вареники на шее сидят, еще не успели найти
У мене шостого листопада, а рік?
Мы тут поднакопили, конечно.
Рік. дві тисячі шістнадцятий.
К тому же квартира давно ремонт требует. Я как раз собирался заняться.
Далі улюблена рослина.
Я беру в долг. Я верну, можно будет продолжить.
Е, де це, це, яка в мене улюблена рослина?
Лёль, мы поможем?
Щас я подумав, бо... А роза ся рахує?
Ты же не знаешь.
Рослина.
Я знаю, что у меня семья.
Рослини, рослини. Я не знав, що там під. Дві тільки приносять. А. М.
Чем столько приехала?
Я не знаю, яка в мене улюблена рослина. Е, я не знаю, яка в мене улюблена рослина. Почекайте. Мене, коротше, кличе бабка, зараз я прийду. Але ж мені яка улюблена рослина, я зараз її якраз запитаю. Я її запитала, вона сказала їй тюльпани, так що буду писати тюльпани.
Привет. Ой, привет. Минуту поговорить. Ни губы красить, ни билеты купить не надо. Ну да, у них же.
Ні. Тюльпани. Улюблена тварина. Собаки, звісно. Собаки є. І я сердечко намалюю. Так, мої друзі. Тут треба писати, я напишу.
Я люблю тебя. Очень.
Я тебя тоже очень люблю. Я тебя очень люблю.
Я не могу оставить жену. Таня. Таня мне сказала, что она ждет ребенка. Она все ребенка вещи.
Дашка. Я, я написала Карінка, Дянка, Дашка. Да, далі. Дві речі, які приносять мені радість. Планшет.
Ты навсегда останешься моей лучшей ученицей. У тебя большое будущее. Так что отлично всех. Ну что касаемо Алина.
Абсолютно так. Я хотела сказать, нам давно пора поставить точку.
Алина.
Надеюсь, вы будете счастливы.
Алина, подожди.
Точно і там так буде. Я намалювала планшет і знизу підписала планшет. І пробачте за лишню звука.
Странно, что-то только вчера была семья, а сейчас
І намалювала зошит. От. Далі. Якби у мене була чарівна паличка.
из вариантов есть у тебя
Я и есть
Що б я намалювала чарівну паличку? Що я дуже хочу? М-м-м.
А ты что сюда вообще приехала? Нашлась с кем-то?
Алмазну мозаїку.
Я мечтаю.
Ты работу? Ой, да ладно. Алечка, ты же столичный мне это романтик. Ну ты там романов вообще конечно.
Да, там свои специалисты.
Ой, неважно. Мне ты там нужна.
Молодой человек, можно Только больше не наливай.
Я тебя люблю. Слышишь? У меня нормально, мне никто не наливал. Я тебя пьянее, слышишь? Я тебе честно скажу. Я и когда тебя ты не уеду.
Женат.
А сейчас я уже
Я візьму на безлюдний острів
Ты смотри, уже падаешь
воду.
Что случилось?
Не мечтай.
Воду. Воду я візьму. Бутилку води.
Воды тебе?
Все хорошо.
Идем,
Що? Ми зробили лише підпис, я не знаю. Ой, дивіться, ладно. Ми заповнили, ми зробили мою домашню. І більше, в принципі, нічого не задавали. Ну, ще то, то з підписом розберусь з мамою. Всім па-па.